Вітаю. Східний вітерець сьогодні. О, щось випадає прям дуже швидко. Підкинув я голубів. Знов сильний, вже який день дує такий прям сильний, ну клас. Я зараз трохи змінив, правда, тактику, потрохи їх кидаю, то по 10, по 9 на день кидаю і все, а наступний день інших. Бо вони зараз, ну, добре літають. І за часом непогано, і з таким вітром їм вже ж більш навантаження, ну я так думаю. Чи може я помиляюся. Це хто в мене такий? Або 85-й, мабуть, або 91-й, то вони такі так гуляються. Полюбляють вони. Так, ну зараз я покажу ще тут трішечки, хто тут є. Трієчка ось. Тут п'ятий голубок. Потім 91-й. Так, і хто ще? І ще тут є. Ось, бачите, вище є. Так, бачу пару. Хоча там повинна бути п'ятірочка. А, і ось трієчка ще. І ось ще трієчка. Там ще світленький є. Торічний 60-й голубок. А, це п'ятий, а то був 60-й, що я першого показував. Так, виходить, що 8. 8 штук, я зараз покажу вам їх. Ось вони. П'ятірочка і трієчка тут. Потім там брат пришибленого. Молодший 104-й. 88-й там сизий голубок. Так, 93-й теж там. Він щось вчора не схотів, я його ще раз. А, ось він, 93-й. Потім там є. Ага, ось цей рижемурий літає. Це що спарований з моєю найкращою голубонькою. Все більше він все-таки дає мені відповідь, що, мабуть, треба його лишати. Чи треба його лишати? Час покаже. Ну, правда, є зараз же ж і ризики все більше. Бо вітер це вітром, а тут яструбаш вже кожен день приходять. Хоча сьогодні що у нас? Сьогодні 1 грудня. Ролик вийде, ну я думаю, що там набагато пізніше, або можливо там за тиждень після його зйомки. Ну, хто знає. Ну, сьогодні зйомка ведеться 1 грудня. І от на 1 грудня поки що на очах не взяв нікого.
Яструб приходить регулярно. Ну, так, щоб там дуже прям б'є, навіть і ні. Так іноді поганяється, але безуспішно. Бувало, правда, є голубка. О, здрасте, голубочка яре, дивіться. Ну, я знаю, що таке буває. Це голубка, це моя найкраща голубка. Дивіться, вона яре. Хто би міг подумати, да? Яре до іншої голубки. Поки її голубок літає, вона тут яре. Ось така красопета. Все, згадала, що вона голубка. Чи не тепер до неї ярять. Чи ні, чи ще не дуже згадала. Ні, далі, далі яре. Думаю, та що, я теж можу. Я теж, думаю, можу. Ну, це вже законний голубок, це 45-й. Чорно-сірий такий. Я його не то чорний одразу називав. Потім він сірий став. Ну, він такий сірий, але темний-темний такий сірий. Так ось на 1 грудня повернемось. Повернемось, то ще на очах нікого не взяв. Приходить, буває, ганяється. Голубку, правда, десь то днів 5-6 тому у мене погнав він голубку. Ну, якогось голуба. Ну, я так думаю, бо і потім <clears throat> не було однієї голубки 94-ї, так її нема. Мабуть, її забрав, але знову ж я кажу, що на очах. Я не кажу, що жодного не взяв, бо вона не прилетіла. А ось, до прикладу, позавчора я хочу показати цього голубка, але я не бачу. Позавчора голубок 64-й, схоже щось на нього. З підхвісником там є голубок. Його теж погнав яструб. Це такий же сильний вітер. Він не прилетів, цей 64-й, вчора, а прилетів сьогодні. Тобто на другий день прилетів. Я думав, що він його взяв. А, ось він, ось він. Ось цей голубок крила підняв. От він вчора прилетів, його на другий день прилетів. 64-й з підхвісником. Ну, він такий ледаркуватий трохи. То літає, то не літає, але бачите, від яструба втік. На нього полетів яструб, я бачив. Але він втік. Да, не одразу прийшов, але хто знає, куди він його загнав. Він же ж, я ж так розумію, з перепугу десь відсиджувався. А тепер не відсиджується. Прилетів вчора, молодець. Так, це пришиблений зі своєю голубкою, все вже нормально, вони спарувалися. Більшість молодих пар вже спарувалися, як мені потрібно.
Ну, тільки ось цей. Ось цей поки що розпарувався, точніше, голубка сама розпарувалась. Чорний відбив. Одна-дві чорний. Я, мабуть, його позбавлюся, того чорного. Він вчора добре політав, цей чорний. Ну, мені він не потрібен. Чорний одна-дві. Такий, начебто і красивий головок, і все. Ну, такий середнячок. Я не скажу, що він там кращий, і не скажу, що він там ледар. Він середнячок, ось він. Він відбив голубоньку, мені не подобається, і гніздо зайняв, і голубку відбив. Ну, коротше, як я казав, що в мене багато голубок. Ой, багато голубів, а мало голубок. І тепер же ж дефіцит. І тепер я буду, ну, таких дуже р'яних голубів можна і позбавитись. Що? Ця пара сідає, це торічний 60-й. Ну і, мабуть, 91-й. Він теж такий слабкуватий. А п'ятірочка добре тримається. Це п'ятий голубок. Потім 88-й, 93-й, 67-й. Кримачок там. Та 104-й. Да, от п'ятірочку я всю назвав. Ця п'ятірочка добре склалася, але вітер сильний. От що у нас тут? Ні, не йде димок. Хотів показати вам димок, але ну, не йде. Потрохи кидаю чого саме, бо ще зима попереду. Ну, кидаю тільки голубів, вже все, голубки не літають, вже зовсім не кидаю нікого. По-перше, це зима попереду, що ще, щоб було кого ганяти, якщо лишитесь. Ну і по-друге, вже ястріб, вже морози в нас, ну, мінус 2, ще невеличкі морози, але вже є морози. Мінус 2, ще, ну, бачите, снігу нема. Якщо випаде сніг, то, звичайно, ще гірше буде, складніше. Для ястреба він стане більш агресивний. Тому я і відпочити даю їм, бо голубів там, ну, 20 штук лишилось, щоб ганяти, і все. Там, якщо бути точним, то 22 голуба. От їх я ганяю. Навіть когось я ще лишу на маточник, не всі 22 вони на гон. Але зараз вони всі ганяються. Цього я вирішив приберегти 105-го. Збіг. 105-го та паруса. Я двох світлих голубів. А, ну да, 22, це 20 виходить, що. Виходить, що 20 на гон, бо 22 це з урахуванням 105-го і паруса. Їх я поки що не ганяю, я все-таки більш схиляю, що я їх залишу.
Ну, коротше, що мені там чого, мені цей 105-й потрібен, бо у мене небагато по цих кров'ях, і батьків вже нема. Ось він 105-й цей. І батьків нема, і що там, брата нема вже. От бачите, тільки що пара була, ну, майже на посадці. От майже на посадці вона була, да, а от, і отак. От. Отак вчора, ну так, десь півтори годинки, не більше. Там, ну, трохи більше години, там, і останній там сів десь півтори годинки, отак вони і літали. Вони тут знижуються, їх задавить, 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 потім вони підіймаються ще трохи. Ну так, не високо. Ну, по такій погоді, по такому вітру, то добре, що й не треба їм дуже високо. Оці класно тримаються. Ой, а де вони ці класно, що тримаються? А, ось вони. Ось вони. Трохи відтягнулися, але так трохи. Вони класно тримаються на класній висоті. Вони тримаються. Такі прям. Ой, щось там гухає у нас. Прийдеться мені тепер взимку так задовільнятися потрохи, потрохи ганяти. Ну, а що робити? Нічого страшного. Нічого страшного. Вон знову ця парочка вже тут над домом. Ну це не факт, це не означає, що вони сядуть. Це ще не означає, що вони сядуть. Я ж кажу, що от зараз по таким вітрам, вони зараз так, і в тому році мені так вони літали якраз в цей час, десь у грудні. Вони літали так само, от як коли сильний такий східний вітер, вони саме так себе поводять. Так, яструб прийшов, тільки розказував, що яструб, яструб, яструб. Прийшов, але я не розумію. Я побачив, що голуби там хто куди пішов, але я не розумію, ні, начебто він, я не в атаку. Не в атаку він йде, він, ну, поряд пройшов. І це, мабуть, навіть не яструб, а орел, щось здорове дуже для яструба. А де п'ятірка та, хто знає тепер. Зараз я їх шукаю очами. Ну, зараз я їх не бачу нікого, взагалі нікого не бачу. Зовсім, зовсім нікого не бачу.
А він якраз, ну, між ними або повз них десь так пройшов. Ну все, я не бачу нікого. П'ятірку не бачу. Да? Ладно, я поки вимкнусь. Якщо відшукаю, то я. Ну, коли вони підійдуть, коли відшукаю, я включуся знову. А, ось, ось, ось. Все я бачу, я бачу. Блін, да вони так уже нормально, вони там і по висоті вже високо, і далеко. Вон, бачите? Ось пара. Ну, тут трієчку я тільки що бачив. Вони вже і стягнулися так добряче. І висота вже під хмарами. Трійка. Трійка, було п'ятірка. Ну тут ще є. Хто тут є? Ще п'ятого світлого я не бачу. Трійка. Ну, вони підтягнуться зараз. Так, трійку я побачу. Трійку побачу. Ну, висота дуже добра. І так далеченько їх стягнула, я вам скажу. Доволі далеченько їх стягнула. О, підтягуються, підтягуються. Я от тільки що їх на них дивився. Ось я бачу, вони потрохи, потрохи просуваються сюди вперед, додому. Потрохи просуваються. Просуваються потрохи, так. Ну, мабуть, якщо сяде цей голуб, і коли точніше сяде цей мурий, мабуть, я не буду його ганяти, нехай вже він. Нехай він буде, мабуть. Якщо, звичайно, сяде. Тут його нема. Ну, начебто нема, воно так не дуже. Я можу і помилятися. Ну, трієчка добре піднялась. Точно нема п'ятого, тут, ну, на очах нема п'ятого. Він же ж, він помітний голубок, чому я. А ось, ну да, ці добре вже підтягуються, ось вона трієчка ця. Хоча не факт, що він там нема, бо він коли складає хвіст, воно непомітно. От щось таке схоже на нього. Вони далеко, чому он так важко його тримати? Я от наближу, а потім рука трохи-трохи ворушиться. Ну все, трічка прямо вже над домом, але високо. Ну як, не прямо над домом, але ну, підтягнулося і вже все, підійшли як полагається. Вже підійшли, як положено. Вони вже і заспокоїлись, ну майже заспокоїлись.
Яструб пролетів. От таких от багатенько. От кожен раз отак приходить, то там пройшов, то там. Тобто він не ганяється дуже, а ця продовжує, ця точніше продовжує ярити. Ось вам дама з Амстердама. Продовжує із себе голуба робити. Думаю, чим я не парубок. Чим я не парубок. Це моя найкраща голубонька, нагадаю. Це голубка. Я її називаю за прізвиськом найкраще, вона вже до неї приклеїлось прізвисько таке. Але це голубка. Так, ну ця пара, вона так от над кришами і тримається. Ні, навіть трохи піднімаються. Навіть трохи піднімаються. Трійки, я щось... А, бачу, трійки. Вони високо, трійка. Ось вона, трійка. Ну, трійка добре стоїть. Дуже добре стоїть трійка. Все, поки що вимикаюся.